Вітаю! Мене звати Ольга Купрєєва. Я психолог, сертифікований психотерапевт в методі позитивної психотерапії, доктор психологічних наук, доцент. Мій консультативний та психотерапевтичний досвід роботи з дорослими, з дітьми, з підлітками, з батьками більше вісімнадцяти років. Я працюю з людьми, які стикаються з різними життєвими труднощами, такими як стреси, тривожність, проблеми в стосунках, конфліктами, пов'язаними з невпевненістю в собі, низькою самооцінкою, самотністю, а також з тими, хто переживає кризи та невизначеності. Метод позитивної психотерапії, в якому я працюю, базується на повазі до кожної людини як цінності, допомагає зрозуміти глибинні причини ваших переживань та конфліктів, орієнтований на пошук ресурсів і можливостей для вашого розвитку. Я можу допомогти вам покращити ваш емоційний стан, розуміння себе, відчувати себе впевнено та врівноважено, налагодити стосунки з собою та іншими, розкрити ваші сильні здібності та можливості. В результаті роботи зі мною ви будете краще розуміти себе, власні емоції, потреби, цілі, станете більш впевненими в собі, здатними долати труднощі, що допоможе вам досягти балансу в вашому житті. Якщо ви готові розпочати свій шлях до власного благополуччя, я буду рада допомогти вам.